Як ми досягли врожайності більше 5 тонн, спитаєте? Ми радо поділимося досвідом. Система фоліарного живлення ріпаку озимого в ПСП «Олександрівка» включала триразове внесення суспензій Вуксал. Восени у фазу шести листочків було внесено Вуксал Борон pH у нормі 1 літр на гектар, який сприяв розвитку кореневої системи та унеможливив дуплистість. По відновленні весняної вегетації була внесена комбінація Вуксал Комбі Плюс у нормі 2 літра на гектар сумісно з Вуксал Біоаскофол у нормі 0,5 літра на гектар. Дана комбінація посилила сокорух та забезпечила гормональний сплеск, що позитивно відобразилось на проходженні фаз розвитку ріпака озимого та повністю реалізувала потенціал гібриду. На початку цвітіння був використаний Вуксал Oil Seed Plus у нормі 2 літра на гектар сумісно із Вуксал Біоаміноплант у нормі 1 літр на гектар. Дане внесення забезпечило виповненість стрючків та мало антистресову дію за посушливих та спекотних умов поточного року. Як результат, у господарстві врожай ріпаку озимого перевищує 5 тонн. Гарних вам врожаїв з Вуксал!